Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі. Кожному, хто на Житомирській хвилі слухає програму «Музичні шедеври», моє вітання. В студії з вами Наталя Кулініч. Не так давно, а точніше сорок днів тому, вся Україна дізналась про те, що її син, українець Василь Сліпак, один з найкращих оперних співаків сучасного світу. На жаль, це знання прийшло до нас одночасно зі звісткою про те, що Василь більше ніколи не співатиме. Соліст Паризької національної опери загинув на сході України від кулі снайпера. І цими вихідними уже минає сорок днів по смерті сорокадвохрічного, неймовірно красивого і талановитого українця. Уродженець Львова, який там же і навчався у консерваторії, Василь Сліпак спілкувався, уявіть, сімома мовами. В його будинку під Парижем гостювали зірки Голлівуду. Але він не сховався за це французьке життя, якому віддав майже двадцять років. Кожною хвилиною він жив Україною. Сюди приїжджав, займався волонтерством, двічі по місяцю приїжджав добровольцем на Донбас. Втретє планував воювати півроку, але так не склалося. На жаль, він жодного разу не мав виступу у себе вдома на сцені Львівської опери. Але таких оплесків, які львів'яни подарували оперному співакові Василеві Сліпаку першого липня, у Львові ще не чули. Тисячі людей, стоячи на колінах, співаючи українських пісень, провели Василя в останню путь. Чоловіча хорова капела «Дударик», учасником якої Василь був у Львові, прощалася з ним також своїми піснями. Провести друга у вічний світ прийшли його однокурсники з Львівської консерваторії і колеги з Львівської опери. Рідні часто його запитували, для чого йде воювати. Адже він талановитий співак зі статусом, робить кар'єру, є, напевно, найкращим послом України, адже пропагує у Європі українську культуру. Однак у відповідь чули, що він не може займатися благодійництвом, агітувати європейців допомагати Україні, не воюючи тут і не розуміючи сам ситуації. Сьогодні у програмі ми почуємо самого Василя, фрагменти його прямого ефіру на Громадському, записані напередодні останнього повернення до Франції, де він співав у Національній опері за контрактом.
Повернувшись після тієї поїздки в Україну, Василь уже навіки залишився у своїй землі.
Все починалося з того, що я мав контракт і не міг, на жаль, виїхати, бо помаранчевий я відбув тут, бо мав час, а того разу був на контракті, не міг ніяк виїхати. Тобто це важко дуже переживалося, і воно висіло, вантаж на мені висів, і дуже було важко. І, в принципі, коли почалася війна, а це практично Майдан, війна було паралельні, в принципі, рішення було прийнято вже досить давно. Просто воно там потрошки готувалося і сам там десь збирав якусь форму, ще щось. Починаючи волонтерську діяльність в нашому маленькому українському братстві у Парижі, в Fraternité Ukrainienne, це кілька людей. Ми об'єднались і ми почали допомагати фронту військовим. І так сталося, що одним із перших ми купили машину сьомому окремому бату. Так і зав'язалася у нас така дружба, в принципі, і ми спілкувалися досить тісно. І тому, коли пішла ось новина про оточення, я вже був готовий, в принципі, морально давно до цього кроку. І все вирішило дуже швидко. Просто імпровізація була миттєва. У нас станція в Парижі є, де українські бусики привозять передачі українцям, які живуть у Франції. І це саме вони нас взяли, я був не один, були двоє, які виїхали з Парижу, і вони нас взяли просто як пасажирів.
Ще у травні місяці дві тисячі шістнадцятого Василь Сліпак виступав з концертом у Франції. Потім вирушив на Донбас, плануючи там півроку захищати Україну. Але в бою у ніч на двадцять дев'яте червня куля снайпера обірвала його життя. Його друг, артист Паризької опери Гійом Дюссо, розповідав, що намагався захистити друга від поїздки до України. Він запитав, чи нема у Василя чогось більш важливого у Франції, щоб не їхати. Гійом каже, я так хотів його захистити. Але Василь був цільною людиною і ніколи нічого не робив наполовину. Він дуже хотів бути потрібним. І йому дуже не подобались просто слова, які нічого не міняли, згадував Гійом. Далі говорить сам Василь Сліпак.
Справа в тому, що це ж не є жодне геройство їхати туди. Тобто всі бояться, так? Особливо я адресую меседж всім чоловікам від вісімнадцяти до п'ятдесяти в гарній фізичній формі, українцям, які живуть тут, чоловікам, і які за її межами живуть, що там нічого страшного аж такого немає. Ви там не мусите стріляти, ви можете допомагати робити їсти, можете прибирати, можете ремонтувати машини, але раджу всім, всім чоловікам, які мене чують, поїдьте там на ваші канікули, нічого страшного, вас приймуть, нагодують, ви зробите щось своє, і ви зрозумієте, що ця війна закінчиться дуже швидко. Дякуючи саме такому досвіду кожного чоловіка, українця, який себе вважає хоча б трошки патріотом.
Et toujours debout, dans l'encens sa puissance, dans l'encens sa puissance, un bout du monde à l'autre bout. Pour fêter la fin idole, race et peuple confondus, on prit sobre les épis dans ce qui ronde fort. Au cœur de son piédestal, au cœur de son piédestal. Et Satan conduit le bal, conduit le bal, et Satan conduit le bal, conduit le bal. Le vainqueur des dieux, dans sa gloire dérisoire, dans sa gloire dérisoire, le monstre abject sur tous cieux. Il contemple rage étrange à ses pieds le genre humain, se riant le phénomène dans le sang et dans la fange. Ô brille l'ardent métal, ô brille l'ardent métal. Et Satan conduit le bal, conduit le bal, et Satan conduit le bal, conduit le bal, et Satan conduit le bal, conduit le bal, conduit le bal, et Satan conduit le bal, conduit le bal, conduit le bal.
Арія Мефістофеля з опери Шарля Гуно «Фауст», яка прозвучала у виконанні Василя Сліпака, була для нього і знаковою, і найулюбленішою. У дев'яносто четвертому році на міжнародному конкурсі у Франції в Клермоні тоді двадцятирічний студент Львівської консерваторії здобув гран-прі і уже через два роки підписав контракт з Опера Бастилія. Співав він так, що глядачі прозвали його Мефістофелем. А приїхавши воювати за Україну, на згадку про сцену, співак обрав собі позивний Мефістофель. Хоча для зручності його скоротили до Міф, бо Мефістофель дуже довго кричати у рацію. Своє дитинство Василь Сліпак провів у Львові, у звичайному спальному районі, у будинку Хрущовці. Але задатки інтелігентності, доброти і талант проявились у Василя дуже рано, про що, зокрема, згадує його перша вчителька. У неї зберігся запис, який Василь залишив у випускному альбомі в свої сімнадцять років. «Пані Ольго, – написав він, – спасибі щасливому випадку, який звів мене з вами. Ваша доброта, щедрість і опіка за такими неслухняними дітьми, як ми, торкалися кожного нерва і клітини моєї сутності. Від всіх вчителів ви відрізняєтесь особливою християнською мораллю. Я завжди буду вас пам'ятати і ставити в приклад своїм дітям».
На жаль, залишити після себе дітей і навіть одружитися Василь Сліпак так і не встиг. Його шлях на сцену також не був простим. До консерваторії Василь потрапив не одразу і саме через свій рідкісний голос – контртенор, який справляється не тільки з чоловічими, але й з дитячими та жіночими партіями. Консерваторії передували два роки підготовчих курсів і іспити, на яких довелося співати двома голосами – контртенором і бас-баритоном. В Україні просто не знали, що робити з таким рідкісним голосом. Адже в нашій державі таких голосів було на той момент всього два. Тож і не дивно, що талант українця одразу оцінили у Франції. Після Гран-прі дев'яносто четвертого року, через два роки на французькому фестивалі Моцарта Василю запропонували контракт. Перед ним відкрила двері опера «Бастилія». Він співав на Радіо Франс, їздив в турне по країні і за кордон. Ось як звучить арія «Тореадора» у виконанні Василя Сліпака. Саме за це виконання він отримав приз «Найкращий чоловічий виступ» на міжнародному фестивалі оперних співаків у місті Сент-Армель.
Votre état se veut vous le rendre, Signore, signore, car avec les soldats. Il est torero, et son tendre, pour plaisir, pour plaisir, ils sont du combat. Le cirque est plein ce jour de fête, le cirque est plein du haut en bas. Les spectateurs perdent la tête, les spectateurs s'interpellent à votre tracas. Apostrophe frisée tapage, on sait jusqu'à la tireur. Car c'est la fête du courage, c'est la fête des gens des cœurs. Allons, en garde, allons, allons, Toréador, en garde, Toréador, Toréador, ils sont bien ils sont en combattant, un œil noir et élégant, et l'amour est t'attend, Toréador, l'amour, l'amour est t'attend.
Tout d'un coup, on fait silence, on fait silence, à que se passe-t-il? Cri de cri c'est l'instant, cri de cri c'est l'instant, le taureau s'élance au bondissant hors d'Italie. Il s'élance, il entre, il frappe, un cheval roule, entraînant un picador. Un bras de toro, hurle la folle, le toro va, il vient, il vient, et frappe encore, c'est quoi, c'est banderilles, plein de fureur, il court, le cirque est plein de sang. On s'échauffe, on franchit les grilles. C'est ton tour maintenant. Allons, regarde, allons, allons, Toréador, oh garde, Toréador, Toréador. Il songe bien, vi songe en combattant, et des noirs et te regarde, et que l'amour t'attend, Toréador, l'amour, l'amour est t'attend, Toréador, Toréador, l'amour t'attend.
Це голос унікального за діапазоном співака, контртенора Василя Сліпака, сорок днів по смерті якого, смерті від снайперської кулі, минає цими вихідними. Останні двадцять років Василь жив у Франції. Зробив чудову кар'єру в Європі. Він невтомно співав, проходив до фіналів конкурсів у Будапешті, Лос-Анджелесі, Нью-Йорку, у Парижі. Для кар'єри оперної зірки у нього були всі дані – унікальний голос, аристократизм у манерах та зовнішності. Завдяки своєму таланту він виступав на кращих сценах Італії, Сполучених Штатів Америки, Польщі, Франції, Росії. Але життя у Європі не віддалило його від батьківщини. Коли почався Майдан, він, не маючи можливості поїхати в Україну, адже працював за контрактом із оперою, влаштовував акції на підтримку України у Франції.
Його брат Орест розповідав, що Василь ніколи не був членом жодної партії, він просто допомагав воїнам всіх видів збройних сил, Нацгвардії, правому сектору, всім військовим формуванням, які боролись за незалежність України. Загинув він, воюючи у правому секторі. Раніше воював в іншому угрупуванні. Останні дописи на сторінці Василя Сліпака у Фейсбуці були про справи. Він збирав гроші для побратимів, бо був не тільки бійцем, але і волонтером. У той період шукав п'ятдесят чорних беретів, хто зна для чого. Поховали співака-воїна, соліста Паризької національної опери на Личаківському цвинтарі Львова, на полі почесних поховань, де спочивають десятки загиблих на Донбасі українців. Цього ж дня паризькі українці зібрались біля фонтана Сан-Мішель, там, де колись було вбито Симона Петлюру. Одна невелика цитата з інтерв'ю Василя Сліпака дві тисячі п'ятнадцятого року громадському телебаченню дає кожному з нас частку розуміння, чому він полишив усе і поїхав на схід України, і чому так само, як він, роблять тисячі українських чоловіків.
Ну що ж я можу сказати, контраст між тилом і фронтом є величезний. Я щасливий, що я побув там, бо там є справжні патріоти, справжні люди. Там є саме ця Україна, яку я хотів би бачити. Хочу сказати одну голосну фразу, хай це буде пафосно, але мені все рівно. Це реально цвіт нації, який там є. Тобто ці люди, вони будуть здатні а, змінити країну дуже швидко. Це реально люди інтелектуально е, досить високо ерудовані. Ми гарна і сильна країна, і треба, щоб просто деякі люди там десь трошки вище, щоб вони зрозуміли, що треба схаменутися. Це конкретика, це не романтика, це ламтик такого життя, дуже якогось, дійсно, трошки ідеалістичного. Там воно дійсно виглядає якось все по-справжньому. Жодної фальші, жодної зради, бо, бо знаємо, що виходячи в бій, розвідка, твій тил має бути прикритий твоїм побратимом, ти спина спиною е, захищаєш один одного. Тому там зовсім все по-справжньому і трошки не хочеться їхати в Париж. Хочу туди. Але мушу так. Ну, я пообіцяв, що я повернусь, так що все нормально.
У своєму іншому інтерв'ю Василь Сліпак сказав: «Вся кров, що сьогодні проливається за Україну, не повинна зупинити або увергнути у депресію. Вона повинна дати імпульс для подальшої боротьби». Наступного по загибелі дня президент України посмертно нагородив Василя Сліпака орденом за мужність першого ступеня.
За життя йому з легкістю давались як фольклорні композиції, так і провідні оперні арії «Весілля Фігаро» і «Дон Жуан» Моцарта, «Аїда» Верді, Борис Годунов Мусоргського, «Князь Ігор» Бородіна, Євгеній Онєгін Чайковського, роль Тореадора в опері «Кармен» Жоржа Бізе. Це неповний перелік оперних творів, де українець Василь Сліпак співав головні партії. А ще в нашій пам'яті він залишиться з українськими народними піснями, яких співав для хлопців на передовій. Вічна пам'ять тобі, Василю.
Місяць на небі, зіроньки сяють, тихо по морю човен пливе. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре. В човні дівчина пісню співає, а козак чує, серденько мре.
Про життя і долю творів і митців. Слухайте у програмі «Музичні шедеври» на Житомирській хвилі.